Ми перебуваємо на демоцентрі компанії BASF, який знаходиться поблизу Липовця у Вінницькій області. Хочу продемонструвати роботу корму у посівах е, сої. З лівої сторони, ось поряд, ви можете бачити контроль, е, який досить сильно забур'янений видами лободи, зокрема білої та гібридної. Якщо подивимося, де ж тут соя, її можна знайти в нижньому ярусі, при цьому вона в досить скрутній ситуації, оскільки досить сильно пригнічена, плюс негативну картинку доповнює посуха, як бачите, тріщини, де можна запхати руку. Відповідно, це додає лише більш критичності цій ситуації, і далі ми можемо бачити, як виглядає площа, оброблена кормом один і вісім літра на гектар у фазі першого, другого трійчатого листочка е, у сої. При цьому хочу звернути вашу увагу, ось це верхнє скручування листочків. Це пов'язано з тим, що поряд у нас знаходиться кукуруза, на якій використовувалися дикамбовмісні продукти. Автоматично це дикамба досить тривалий час у нас зберігає леткість і йде переміщення. Для того, щоб переконатися, як все-таки працює корум, коли в нас немає ще знесення дикамбовмісного продукту, переміщуємося на інший край ділянки і бачимо абсолютно іншу картинку, де в нас соя в досить гарному привабливому стані, чиста від бур'янів, е, немає жодних проявів фітотоксичності, що говорить про високу селективність самого корма, і бачимо, який гарний якісний контроль бур'янів. Посіви чистенькі, і в подальшому ми можемо очікувати на високий рівень урожайності, незважаючи на критичні умови, в яких сьогодні відбувається вегетація. Ще декілька світлин з цього ж поля. Е, хочу показати, як працює корм по відношенню до такого е, бур'яну, як осот рожевий. Досить проблемний бур'ян, який важко контролювати у посівах сої, оскільки немає спеціалізованих гербіцидів, які були селективні до сої і при цьому ефективно контролювали е, осоти. Але в даному випадку що ми бачимо? На момент внесення можна бачити, як виглядав бур'ян, бо е, по підпалених листях ми чітко бачимо, куди потрапляв корум. Як бачимо, е, осоти, які були е, в менших фазах, на сьогоднішній день припинили вегетацію і немає закладки насіння, а ті, які перебували в досить переросшому стані, е, також є досить пригніченими, і їхня насіннєва продуктивність буде значно нижча. Відповідно, в подальшому це і менше засмічення поля на наступний рік, зменшується пресинг, і крім того був зменшений пресинг з боку осотів по відношенню до культурної рослини. Тому, да, не маємо стовідсоткового контролю даного виду бур'янів, якщо мова йде особливо за переросші фази, але в той же час досить сильно здатні його пригнічувати і стримувати у посівах. Далі конкуренція з боку сої виправить цю ситуацію. Тому разом з кормом ми дійсно можемо мати гарний привабливий посів, чистий від бур'янів, що дає можливість в подальшому розкрити потенціал наших сортів, які ми висіваємо.
B A S F. We create chemistry.